Сьогодні можемо сказати, що ситуація з енергозабезпеченням Запорізької області фактично стабілізувалася. Тенденція, яка в нас намітилася ще минулого тижня на зниження загальної тривалості відключень, зберігається. За підсумком четверга минулого і до понеділка цього тижня. Чому четверга? Бо ми бачилися з вами тиждень тому. Середня тривалість відключень для кожної з черг на добу склала 3 години 48 хвилин. Вже третій день поспіль, включно із цим, по Запорізькій області графіки погодинних відключень не застосовуються. Такі позитивні зрушення пояснюються: по-перше, тим, що в роботу запустили енергоблоки після ремонту атомних електростанцій. І також знижується рівень енергоспоживання на тлі зниження температури. Ну і плюс організаційно-технічні заходи, які були здійснені нашою компанією спільно з обласною військовою адміністрацією, оскільки графіки погодинних відключень наразі не діють. Наша компанія відновлює проведення планових ремонтних робіт з метою підготовки наших мереж до осінньо-зимового сезону. У зв'язку з цим можливі нетривалі, тимчасові перерви в енергопостачанні, низки споживачів. Ознайомитися із розкладом планових робіт можна на нашому офіційному сайті на сторінці планові відключення. Розуміємо, що будь-які перерви в енергопостачанні це незручно, але. Ці роботи проводити необхідно, бо ми мусимо підготувати наші мережі до роботи у складних погодних умовах кінця осені, зими, аби вони працювали надійно, а наші споживачі були зі світлом. Одразу наголошуємо, що у випадку, якщо буде необхідність у застосуванні графіків погодинних відключень у розкладі планових робіт, будуть зміни. По місту Запоріжжя планові роботи не будуть проводитися у день, коли застосовується ГПВ. По Запорізькому району переглядатимуться таким чином, аби перерви в енергопостачанні через планові роботи не плюсувалися до перерв через графіки погодинних відключень. Атомні блоки працюють і споживання в нормі. І взагалі, за прогнозами Міненерго і Укренерго, наступні 2-3 місяці очікують пройти. З мінімальними обмеженнями або взагалі без обмежень, на що ми щиро сподіваємося, бо у жодному разі не зацікавлені залишати людей без світла, адже головна наша місія і завдання це забезпечити надійне енергопостачання.